Професійний вишкіл для майбутніх повітряних асів в Івано-Франківській бригаді тактичної авіації тривають льотні збори, у яких беруть участь цьогорічні випускники військових вишів. На навчаннях побувала наша Юлія Юськів.
Гуркіт моторів на Івано-Франківському летовищі не припиняється від ранку до пізнього вечора. За штурвалами військових винищувачів цьогорічні випускники авіаційного вишу. Під керівництвом досвідчених пілотів-інструкторів лейтенанти щоразу опановують складніші вправи. Мета таких навчань – підготувати початківців до категорії третього класу. Тож кожен політ авіатори намагаються виконати на високу оцінку.
Після виконання завдань кожним льотчиком йому в контрольному польоті інструктор виставляє оцінку. Як правило, ця оцінка не нижче добре, тому що якщо оцінка низька, то вже в тренувальний політ льотчик не допускається. Тобто льотчики повинні виконувати свої завдання з доброю якістю.
У льотних зборах беруть участь екіпажі та техніка з різних військових частин, зокрема бригади, яка раніше базувалася в Бельбеку. Після окупації Криму частина тимчасово перемістилася на Миколаївщину. Військовим навіть вдалося відновити літаки, які окупанти вважали металобрухтом.
Літаки в цілому були справні, але справність деяких агрегатів виходила за межі використання по роках. Фахівці їх перевірили, усунули недоліки і відновили. Ніяких проблем з відновленням літаками немає.
Під час зміни молоді авіатори піднімаються в небо і самі, і в екіпажі з інструкторами. Після цього отримують допуски до більш складних завдань. Досвідчені пілоти досить схвально оцінюють рівень цьогорічних випускників. Молоді льотчики кажуть, що під час навчання в університеті мали багато практичних занять.
Наш наліт перевищував минулий рік випуска в два рази. Та, звісно, і навиків набагато більше було, і ми перші, хто освоїли бойовий літак, вже навчаючись в університеті.
Учасники зборів також зазначають, що дуже раді, що для цих навчань було обрано саме аеродром Івано-Франківська. І не лише тому, що тут якісна матеріальна база. Своєрідним бонусом кожного польоту військові називають можливість милуватися карпатськими краєвидами.
Лісів дуже-дуже багато, це вносить якийсь такий шарм в польот, бо в Миколаївщині там взагалі навколо поля ні за що причепитися. Тут красиві ліси, особливо зараз восени, вони міняють цвіт. Ну, незабуваема картинка, словами не передати.
Льотні збори в небі над Івано-Франківськом триватимуть до 8 листопада.